Сум'янин Олександр Шинкарьов має інвалідність другої групи по зору. Хлопець є членом спортивного клубу інвалідів «Фенікс». Говорить, що хоче займатися спортом, хоча в Сумах цього робити ніде.
Мав великі проблеми, труднощі саме в запису до якоїсь секції або ще десь. Оскільки у нас фіздиспансер, він вже взагалі не давав ніяких дозволів, тому що е, там дуже обмежений, скажімо, у них список, де можуть займатися люди з інвалідністю. Долучитися кудись до спортзалу – це космічні гроші, займатися з ними особливо ніхто не хоче, тренера не наймеш. А люди з особливим потребують правильного підходу.
Олександр говорить, що люди з інвалідністю потребують іншого підходу.
Бо спорт може бути як ліки, так і отрутою. Він може як дати тобі дійсно сили та енергії, а може тебе і покалічити. Я з дуру підійду, повірю в себе, попнуся і все. І у мене може бути та все, що завгодно, я це чудово розумію. Хотілося б якось, ну, щоб створився якийсь простір.
Олександр говорить, що таким простором для людей з інвалідністю могла стати інклюзивна спортивна зала, яку міська влада розпочала будувати у дві тисячі двадцятому році. Дмитро Наталуха, нині голова громадської організації «Добро перемагає», був одним з ініціаторів цього будівництва.
На жаль, підрядна організація виявилася, ну, м'яко кажучи, несолідна, вона, вони не освоїли кошти, тому роботи були виконані на п'ятдесят відсотків.
Ну, чоловік сорок, не більше чотирьохсот.
Як розповіла колишня голова квартального комітету району Ніна Верхуша, мешканці Добровільної, де мала працювати інклюзивна спортивна зала, чекали на її будівництво.
Потім вони почали ходити на засідання. Два роки тому була розмова, що в тому році... Ну, от вечором чоловік двісті, це діточок, дорослі тут і все. Ну, от коли дощ йде все, ну, відкрийте ви спортзал, добудуйте, і люди будуть займатися. В цей час, коли їхні батьки воюють на війні, то ну чому, чому не зробити для цих діточок, доробити цей спортзал?
Передбачало, що ця спортзала, додає Дмитро Наталуха, мала бути із пандусами для заїзду та шрифтом Брайля на вхідних дверях. Минулого року зробили коригування проєктно-кошторисної документації. Вартість будівництва об'єкта – дев'ять мільйонів гривень.
На цей рік е, виділено чотири з половиною мільйона гривень. Далі, які повинні бути кроки? Ну, з замовником, це департамент інфраструктури міста, повинен прови-, е, повинен розміститися на Прозоро тендер. І потім, хто переможе, повинен далі його будувати.
Це до Олексія Дрозденка, до Кобзаря Артема. Я не можу поняти їхньої позиції. Чому? Чому приходить це все запустіння і чому вони вважають, що такий спортзал не потрібен на добровольні?
Дмитро Наталуха говорить, громадська організація «Добро перемагає» своїм коштом наймали компанію, яка перевіряла технічний стан будівлі на сьогодні.
Виявлена цвіль на стінах, е, зовнішнє утеплення підлягає демонтажу. Е, Це підкреслюю, як ми використовуємо кошти платників податків. Ось сюди ввалили, ну, один мільйон гривень приблизно, так? І ось це ми все демонтуємо, тому що воно не, не було утеплено як слід, не були Проведені роботи, які потрібно по регламенту.
Добудувати спортзалу, говорить Дмитро Наталуха, можна і цьогоріч без другої половини необхідних грошей.
Ось якщо прописати правильно договір, то можна дофінансувати і в наступному році. Тобто замовник, якщо він солідний і має обігові кошти, він отримує аванс тридцять відсотків, це і ті ж самі чотири з половиною мільйонів гривень, освоїть їх, додасть свої і, можливо, в кінці року цей об'єкт буде зданий в експлуатацію. А розрахується з ним уже там в січні, в лютому двадцять п'ятого року.
Суспільне звернулось за коментарем до секретаря Сумської міської ради Артема Кобзаря та до начальника Сумської ем ве а Олексія Дрозденка. Але, як повідомила речниця Сумської міської ради Ольга Семениста, посадовці не коментуватимуть дане будівництво. Суспільне Суми звернулось до міської ради з офіційним запитом. Відповідь чекаємо. Поки ж залу не будують, Олександр каже, влітку займається на спортивних майданчиках. Взимку така спортзала для людей з інвалідністю необхідна.
Цей простір має бути не один. У нас йде в країні, вибачте, війна, хай би там хто не казав, що людей вже скільки з інвалідністю стало більше. Далі, хто їх буде витягувати? Спорт витягує інваліда зі стану, коли ти здаєшся, що ти нікому не потрібен.
Борис Майоров, Сергій Шаповалов, Віталій Педенко, Суспільне, новини Суми.